Доброго дня! У нас, як завжди, як то кажуть, класика жанру, Луцький автобазар. Сьогодні у нас середа, завтра буде працювати Луцький авторинок. До нас їде замовник з бюджетом 10-12 тисяч доларів. Основний критерій в пошуку – це автівочка на автоматі. Без різниці бензин, дизель, головне автомат. Звичайний надійний гідротрансформатор. Варіатори, роботи DSG не розглядаємо. Будемо шукати звичайний гідротрансформатор. Якщо не буде живого автомата, будемо шукати вже щось на механіки. Також часто задаєте такі питання в коментарях, чи є тут щось живе на автоматі з бюджетами від 5 до 10 тисяч доларів. Не даю гарантії, що ми сьогодні покажемо саме в цьому ціновому діапазоні вам ціни на автівочки. Але познімаємо, в принципі, ці автомобілі, що є на Луцькому автобазарі, на автоматі. Тому, друзі, підписуємось на наш канал, ставимо лайки, пишемо, будь ласка, коментарі в підтримку цього каналу. Також в кінці відео покажу автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників, обслужили і доставили навіть вже прямо під дім. Все, поїхали дивитись ціни на авто на автоматі. Що, друзі, перший автомобіль, який нам попався на автоматі, це Peugeot 308. Досить непогані автівочки, як з бензиновими, а точніше, як з 1,6, так і з 2-літровим дизельним двигуном. Бензинові тут не дуже надійні двигуни. Є P6 бензиновий турбомотор, якби не славиться він своєю надійністю. Тут у нас 1,6 дизельний двигун, досить хороший, надійний, популярний двигун. Ставився на велику кількість автомобілів, таких як Volvo, там, Mercedes, ну і так далі. Ресурсні, ставились також вони на Форди. Двигуни досить сильно хороші і надійні. Але більш надійніші тут тільки 2-літрові дизельні двигуни. Дивіться, цей автомобіль у нас 10-го року на автоматі. Але тут автомат не звичайний гідротрансформатор, а тут роботизована коробка. В принципі, ну, така собі коробочка, більш надійніша, звісно, на звичайному гідротрансформаторі купляти ці автомобілі. Пробіг у нас 217 тисяч, 9200 її ціна. Досить непоганий такий сімейний автомобіль, височенький має кліренс і досить гарний колір саме цього автомобіля. Це білий перламутр трьохслойний. Гарний, класний, але трішки важко його підбирати, якщо треба фарбувати якусь деталь вам. Так. Це в нас роботизована коробка, кондиціонер присутній, шкіряне кермо. Так, що там ми ще бачимо? Бачимо круїз-контроль, парктронічки позаду. Ось такі тканинні сидіння перфоровані. Ну, естетично виглядає цей автомобіль досить гарно, сучасно. Адекватні двигуни, але коробки бажано розглядати їх з гідротрансформатором або з механічною коробкою.
Так, друзі, другий автомобіль, який попався, це Шкода Octavia A5. Вона в нас рестайлінгова, вже з такою у нас трішки продовгуватою оптикою. І це в нас не універсал, це в нас ліфтбек. Як правило, ліфтбеків Шкод дуже малий вибір, так як ці автівочки до нас приїжджають з Європи, а по Європі, як ви знаєте, популярні універсали. Але тут також досить великий вмісткий багажник, і це нас не може не радувати. Тим паче цей автомобіль має ось такий класний графітовий колір, також досить практичний, це вам не чорний. Ця автівочка в нас на автоматі, але автомат тут не звичайний, а в нас тут стоїть DSG DQ200. В принципі, також це не сама надійна коробка передач, але вона в нас дуже економна. І при правильній експлуатації також вона може бути досить ресурсною. Знову ж таки, якщо ви їздите десь в місті, де часті пробки, то бажано на цій коробочці їздити в ручному режимі. Ставите в ручний режим і рукою перемикаєте передачки. В такій експлуатації ви можете продлити срок служби своєї коробочки передач. Вона в нас 10-го року, 1,6 дизельочок, дизельний хороший двигун на 77 кВт, ресурсний двигун, економний і, в принципі, що, і недорогий в обслуговуванні. Знову ж таки, якщо вам потрібно замінити якісь форсунки, паливну систему, то тут ви можете попасти на нормально грошей. Але в цілому досить непоганий надійний ресурсний двигун. 500 тисяч відхажує без проблем. 8600 його ціна. Так, у нас підігріви передніх сидінь, ось такий штатна така мультимедіа, двохзонна кліма, шкіряне оригінальне кермо. Так, круїз-контроль присутній, датчик світла присутній, тканинні сидіння. В досить непоганому стані, в принципі, можливо, навіть і боковушки у нас не перешиті. 4 склопідйомника на легкосплавних дисках, на літній гумі, на лінзованій оптиці. В принципі, комплектація досить непогана. Маємо туманки. Позаду у нас фаркоп і також присутні парктроніки. Наступний бюджетний автомат у нас Ford C-Max. Автівочка 6-го року, 1,8 бензиновий двигун на 92 кВт. Це в нас атмосферний двигун, на нього також встановлюється газ 4-го покоління. Без проблем стає той газ. 190 тисяч пробіг, відразу бачимо, в нас оригінальне лобове скло з підігрівом, сіточкою. 5950 її ціна, і тут у нас автомат. Ще цих років тут встановлювався звичайний автомат, безпроблемний. На більш свіжіших автомобілях там встановлюється PowerShift коробка. PowerShift, як ви знаєте, не дуже надійна коробка, це також автомат. Але ресурс того автомата, бували випадки, коли виходив він з ладу на пробізі 50 тисяч, бувало таке, що проходив і 300. Бачите, ніхто не знає, скільки вона пройде, і вона також, та коробочка, погано діагностується. Давайте заглянемо в салон. Це в нас тут звичайний автомат, двохзонний клімат-контроль, так, підігрів лобового, підігрів заднього скла, підігрів зеркал, круїз-контроль, шкіряне оригінальне кермо, навіть не перефарбоване, сидіння в нас також не продавлені, текстиль в гарному стані. Так, склопідйомнички в нас передніх два, ззаді в нас весна. Цей автомобіль у нас на ось таких легкосплавних дисках, хороша літня гума, протектор у нас ще такий досить бодрий. Бачимо, туманочка є, звичайна оптика в нас.
Такий синюватий колір, темно-синій чи світло-синій, який це у нас?
Просто синій.
Просто синій колір такий гарненький. Фаркопчик присутній, парктроніків нема. Ну, фаркоп є, це вже бонус досить непоганий. Який Волік нам попався. Класний колір V50. Великий плюс цього автомобіля — це двигун. Він у нас 2-літровий дизель на 103 кВт, 246 тисяч пробіг, вибачаюсь, 7900 її ціна, і він у нас на автоматі. Досить непогана ціна, хороший двигун. Автомат також надійний, він у нас з клімат-контролем, підігрівів немає, виїзна навігація. 4 склопідйомника, тканинний салончик і такий графітовий колір, досить непоганий. Він у нас на легкосплавних дисках, цей автомобіль, на літній гумі, на лінзованій оптиці. З двохлітровим дизелем, представте, як їде оця малометражечка. <laughs> Ще й на автоматі. Реально, цього двигуна її отак за глаза. Ще його можна чіпанути. <coughs> Муху з'їв. І можна на ньому тулити прям хоч в космос. Друзі, як ви знаєте, в місті Львів у нас є комісійний майданчик з продажу авто, куди ви можете пригнати свій автомобіль, і ми його продамо, так як в нас велика база замовників. Якщо у вас дійсно гарний автомобіль, то він знайде обов'язково свого власника. Але це не все. Також у нас є офіс з підбору автомобіля в місті Львів по вулиці Наукова, 35А. Зараз ми збільшуємо свій штат, ми шукаємо менеджера з продажу авто, бажано з досвідом роботи, і також експерта по Львові і Львівській області, який зможе перевіряти ці автомобілі і при нагоді доставляти ці автомобілі прямо під дім нашим замовникам. Тому, друзі, ось тут номер телефончика, запрошуємо вас на співбесіду. Хороша заробітна плата і, дай Бог, кар'єрний ріст. Чекаємо вас в нашу команду. Ніхто не думав, що так буде так багато автомобілів на автоматі. Пройшли ми, ось дивіться, тут буквально, тут, що ми тут, 15 метрів пройшли, і майже всі автівочки в нас на автоматі. І всі, в принципі, таких нормальних, адекватних бюджетів. Дивіться, Mitsubishi Colt, 11 рік, 1,3 бензин. 70 кВт, 192 тисячі пробіг, майже як на всіх автомобілях, <laughs> які продаються в Луцьку. 6500 його ціна. І тут у нас указує продавець, що автівочка на автоматі. Але це автомат у нас незвичайний, це у нас робот. Але, в принципі, для 1,3 двигуна ставити звичайний гідротрансформатор, ну так, така собі затія. Так, кермо шкіряне, датчик світла є, зеркала складаються, кондиціонер, ось така нештатна мультимедіа в нас стоїть, і 4 склопідйомника. Точніше, зеркала не складаються, зеркала в нас регулюються просто, не складаються. Гарний колір, легкосплавні диски. 6500. Ну, якби я б сказав, що це трішки задорого. П'ятьорік цьому автомобілю якраз її ціна, то що треба буде. 6500 трошки багато.
Так, друзі, який попався нам автомобільчик, це автівочка пригнана з США. Це той самий Volkswagen Passat B7, тільки в них називається вона MNS. Все абсолютно таке ж саме, той самий двигун, та сама коробка DSG DQ250, хороша, надійна, але великий плюс Америки, що її можна знайти з адекватними пробігами там, в районі 100, 120, 150 тисяч кілометрів. Але також приїжджали вони з різними пошкодженнями. Як могли бути прям тотал котлета, зліплена з двох частин, так і повністю цілий оригінальний кузов, але якісь механічні пошкодження. Там десь заклинила коробка передач, або там лопнув ремінь ГРМ. Тут, бачите, можна дивитися, але є шанс знайти її і цілу, і з адекватним пробігом автівочку. Так як якщо б це автомобіль приїхав з Європи, то пробіги, як правило, були б в районі там 300-350 тисяч кілометрів. Де ви бачите 200 з Європи, то, як правило, то каски, автівочки, які не заїжджали на технічне обслуговування, немає витягу з бази даних. З пробігом там намалювати вам можуть будь-який пробіг. Також перед продажею заїхати на станцію технічного обслуговування, замінити масло, і у вас буде підтягуватись пробіг там в районі 200 тисяч кілометрів. З Америкою це буде трішки легше зробити, знайти такий автомобіль з адекватним пробігом. Так, дивіться, у нас класний голубий колір, є люк, синій колір, вибачаюсь. <laughs> 12 450 її ціна, 2-літровий дизель, 104 кінських сили. Так, що нам пишуть? Так, все обслужене, гаряча така максимальна комплектація і 250 тисяч пробіг 2013 року. Давайте заглянемо в салон. Салон у нас досить непоганий, шкіряний, плюс посередині вставки під алькантару. На автоматі DSG-шка у нас, великий монітор. Так, що там у нас? Кондиціонер, підігріви, шкіряне оригінальне кермо. Так, круїз-контроль присутній, датчики світла також, напевно, присутні. Не бачу, тонована вона так. Ну, комплектація дійсно гарна. Гарна комплектація на звичайних. Звичайна оптика в нас, парктроніків передніх нема. Подивіться, які прикольні в нас диски. Диски в нас також, ну, напевно, це не оригінальні, але виглядають і пасують цьому автомобілю досить непогано. Гарна гума. Бачимо, в нас там тормозні диски нові, колодки нові. Ну, автівочка вже як мінімум з новими дисками і колодками. А по пошкодженням потрібно перевіряти. Якщо ви хочете, щоб ми перевірили цей автомобіль, отут вам номер телефончика. Кожний автомобіль, який ми тут перевіряли, точніше оглядали, також знімали номер телефончика, можете позвонити до продавця, поспілкуватися. Якщо адекватна автівочка, дзвоніть до нас, ми перевіримо і надамо вам всі звіти по цьому автомобілю. Ходімо далі. В 15-му, 17-му році це були найпопулярніші автівочки, найчастіше ви їх замовляли як в підборі під ключ, так і в супровіді на авторинках. Але зараз знайти його живого практично нереально. Як правило, ці автівки вже мають пробіги туди далеко за 300 тисяч кілометрів, і зараз ми їх стараємось не брати в роботу. Але попався нам досить непоганий, я б сказав, шикарний варіант в класному кольорі. Це Volkswagen Passat B6.
Візуально ця автівочка досить гарна, симпатична. Вона в нас на ксеноновій оптиці з парктроніками перед, зад. І парктроніки в нас 360 по кругу. Ця автівочка сама паркується. На хорошій гумі літній, на легкосплавних дисках. Що тут нам пишуть? У нас автомат 2 літра, на 2-літровому дизельному двигуні коробочка DSG DQ250. Шестиступенева, хороша, мокра, надійна. Добре вона діагностується, можна продіагностувати зчеплення, ну і так далі. Чи перегрівалася ця коробка, який там вказаний пробіг. Ну, якби повністю комплекс діагностики можна зробити по цій коробці, також по цьому двигуні. 125 кВт, їде цей автомобіль досить-досить бодро і 236 тисяч пробіг. Ціна цього автомобіля 9900, а була колись 10 700. Скидочка досить непогана. Так, пишуть нам 1000% рідний пробіг, Dynaudio акустична система, Webasto, електробагажник, підігріви сидінь, ну і так далі. Двохзонний клімат. Давайте заглянемо в салон, що ми маємо. У нас дійсно досить класна комплектація, автопарковка, автохолд, клімат двохзонний, підігріви, датчики в шинах на максимальній мультимедії для цього року автомобілів. Шкіряне кермо, датчики світла дощу, електростоянкове гальмо, пам'ять сидінь присутня, ось такі класні сидіння у нас, шкіра плюс алькантара. Комплектація для цього автомобіля, я б сказав, предмаксимальна. Не вистачає в нас люка. В принципі, все є. Гарний автомобіль, 10 900 його ціна. Ну і адекватний пробіг, якщо він тут дійсно чесний. Попався нам ще паркетничок на автоматі і досить з адекватним бюджетом. Це в нас Land Rover Freelander. Автомобіль у нас на українській реєстрації, має омивачі лінзу ксенонову. Він у нас 12-го року з 2-літровим атмосферним двигуном, на який вже встановлений газ четвертого покоління. На автоматі 12 900 ціна і пробіг. Пробіг 150 тисяч кілометрів. Капот у нас не фарбований. Це нас, в принципі, не може не радувати. І також бачимо, що сколів практично нема. Можливо, тут і дійсно такий пробіг. Ну, а можливо і ні. Треба дивитись, перевіряти. Автівочка Швейцарії, і, повторюсь, вона вже на українській реєстрації. Тут економите, ну, там 100, 200, 300 доларів на постановки на облік. Так, давайте заглянемо в салон. Він у нас на автоматі, перемикання режимів їзди, сніг, дощ і так далі. Не бачу, тонований такий як бункер. Маленький монітор, кондиціонер, датчики світла дощу. Ну, в принципі, все. Ну, тонований тут реально бункер, не видно геть зовсім нічого. Дивіться, на хорошій літній гумі протектор, ну, майже як новий. Класні такі легкосплавні чорні диски пасують цьому автомобілю реально класно. І колір, це якби так і не сіра каструля, такий світло-графітовий колір. Реально також виглядає цей автомобіль досить бодро і круто. І адекватний бюджет. Автівочка на автоматі, 12 з копійками, з 2-літровим бензиновим двигуном, на який вже встановлений газ. В принципі, досить непогана ціна, хороший автомобіль і вже на українській реєстрації.
Друзі, дивіться, який паркетничок не попався. Це в нас Kia Sportage 2 літра дизель. Це надресурсний двигун, проїжджає цей двигун дуже великий кілометраж. І також коробка. Автомат, гідротрансформатор звичайний. Хороша компоновка, тут хороший двигун, хороша коробка. І це в нас корейські запчастини, як ви знаєте, досить дешеві. І ці автомобілі самі собою досить надійні. Тут, в принципі, в нас нічого такого критичного і не ламається. Як правило, на автомобілях з повним приводом є там проблема, злизуються шліци в коробці на роздатку. Але це знову не критично. Як правило, ці автомобілі вже всі приходять з устраненою цією неполадкою. Так, 14 799 її ціна. Автомобіль виграний на корейському аукціоні. Вон там у нас є щось, якісь там звіти, страхові випадки були, не були. Що там нам пишуть? Ну, нічого не зрозуміло, корейську ми ще не вивчили. Так, пробіг в нас становить 224 тисячі. Автомобіль чистий 13 рік. І це в нас було якесь технічне обслуговування в 23-му році, 12 місяці. Пробіг, як ви знаєте, на корейських автомобілях трішки важко змотати, так як вони кожний рік, а то й два, проходять такі технічні обслуговування. Є витяг з аукціонного листа, ну і так далі. Так, повністю шкіряні салони, автомат, великий монітор, клімат. Так, підігрівів не бачу, шкіряне оригінальне мультикермо, датчики світла дощу. Як правило, ці автомобілі вже з Кореї приїжджають з тонуванням як передніх вікон, так і бокових. І великим бонусом до цих автомобілів це йдуть реєстратори, як ззаду, так і спереду. Ну, в принципі, тут продавець виявився чесний, і ці реєстратори також віддасть, я так поняв, напевно, разом з цим автомобілем. Спереді он, бачу, стоїть. Ну і так позаду там також повинен бути він. Друзі, попався нам справжній європейський бізнес-клас. Це Шкода Superb. Ці автівочки досить часто експлуатувалися як в таксі в бізнес-класі, так і возили менеджерів середнього дзвіна і вищого дзвіна. Ну і також передвигались на них звичайні люди. Знайти цей автомобіль з адекватним пробігом трішки важко, але все ж таки, хто шукає, той знайде. Попадались нам ці пробіги. Ці автівки навіть з пробігом там 130-140 тисяч кілометрів, але ціна там була в районі там 14-15 тисяч доларів. Тут 10 600, 129 тисяч пробіг, двохлітровий дизельний двигун. Хороший двигун, ресурсний. 2011 року цей автомобіль. Двигун у нас на 103 кВт, той старий надійний двигун. І коробочка у нас автомат DSG DQ 250. Шестиступочка надійна. Для цього автомобіля самий топ. На цих автомобілях в нас встановлена багатоважільна незалежна ходова, як спереді, так і ззаді. За рахунок того, вона досить м'яка, плавний ход. Ну і комфортно в ній передвигатися, як то кажуть. Але за комфорт потрібно платити обслуговуванням цієї ходової частини. Ходова тут дійсно трішки дорога. Ну, не трішки, а дорожче як мінімум в два рази, якщо порівнюючи з Octavia там, А5, А7. Так, давайте заглянемо в салон. Так, він на звичайні тканині сидіння, підігрів клімат, ось така мультимедіа у нас штатна, звичайна. Шкіряне кермо, склопідйомники. Комплектація сама стандартна, звичайна.
На легкосплавних таких неоригінальних дисках, на літній гумі. Так, ну задні парктроніки є, автомобіль довгий, без парктроніків це була б, звісно, печаль. Але тут у нас є хоча б парктроніки. Вона у нас на лінзованій оптиці, присутні омивачі майже у всіх цих автомобілях. Ну і туманки. Це такий вже, ну, досить хороший бізнес-клас. Так, друзі, підведемо легенький підсумок сьогоднішнього відео. Я дійсно не думав, що буде такий великий вибір автівочок на автоматі, але, як правило, ви бачите варіатори, роботи, DSG, ну і так далі. На звичайних гідротрансформаторах не дуже великий вибір. Але все ж таки попадаються, але трішки з більшим бюджетом, чим ми сьогодні шукали. Вибір є, але трішки більше цих автомобілів, звісно, на механіки. Але якщо ви хочете знайти автомат, можна, в принципі, попробувати його знайти. Не за один день, за якийсь тиждень-два. Я думаю, можна було підібрати на звичайному гідротрансформаторі досить непоганий, надійний автомобільчик. Друзі, також не спішимо перемикати. Зараз покажу вам автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Все, до нових зустрічей, всім па-па!
Getting drunk from 7 to 3. Overindulging flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a
У нас ще один підібраний автомобіль для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Міганчик третього покоління, 11 рік, в хорошій комплектації і з чесним перевіреним пробігом 200 тисяч кілометрів, 100% по базі даних, тюфи і всі виписки. По ходовій частині нічого робити не треба, продавець обслужив все до нас і ми зробили повне технічне обслуговування. Олива в двигуні, всі фільтра, ГРМ, помпа, ролики, ну і так далі. Автівочка 11 рік, вся в рідній фарбі, без жодного підкраса, в непоганій комплектації. 11-го року з 1,5 дизельним двигуном для нашого замовника стала 8200 доларів. У нас гарненький графітовий колір. Маємо датчики світла доща, шкіряне оригінальне мультикермо, шестиступочка, клімат двохзонний, навігація. Ну і в принципі все. Все, що потрібно для комфортної їзди на адекватному автомобілі. Також забули додати, що в комплекті в нас є літні колеса на простих залізних дисках на ковпаках з досить непоганим протектором. Також продавець замінив нам компресор кондиціонера на новий. Ось тут у нас старий. Ну і повне технічне обслуговування. Зараз на даний момент по автомобілю робити нічого не треба. Ну, як мінімум тисяч там 10-15, це 100% до заміни мастила і оливи в двигуні.
Дякую за підбір. Чудова машинка. Сподіваюсь, що буде служити вірою і правдою. Підбор йшов хорошо, дослухались до всіх моїх питань, пропозицій, відповідали чітко на всі мої питання. Дуже було приємно співпрацювати. Дякую.
Все завжди, будь ласка.
Друзі, всім привіт! Місто Львів, з вами компанія «Експерт Авто 24». Недавно ми оглядали цей автомобіль на сервісі, оглядали його поверхнево. Погодив нам замовник придбання цього автомобіля, і зараз він буде направлятися. Це в нас доставочка в місто Одесу. Це в нас є Renault Logan офіційний з пробігом всього-навсього 97 тисяч кілометрів, 1,5, К9К двигун, досить надійний, популярний. Пробіг, як я вже казав, 97 тисяч. Ціна даного авто складає 7900 доларів. І зараз буде вирушати до нового щасливого власника.